Всіх вітаю! З вами на зв'язку духовний практик. І сьогодні ви натрапили на моє відео, яке буде слугувати для вас таро прогнозом на квітень місяць 2025 року, а саме для представників знаку зодіаку Діва. Да, мені робили зауваження на рахунок не Дєва, а Діва, тому що педантичним, прагматичним, чітким, структурованим, систематизованим дівам чути від мене діва, ну, ріже вухо, тому виправляюсь. <laughs> Ось так. Тим не менш, ви натрапили на моє відео, суть якого зробити прогноз на решту квітня місяця, да, тому що дуже багато роботи і не встигаю робити контент вчасно, ну, тим не менш, 2,5 тижні також немалий термін для того, щоб розуміти, що вас буде очікувати, від чого потрібно застерігатись, на що сподіватись, від чого захищатись. Да, ну і, в принципі, які загальні тенденції будуть вирувати в житті дів на залишок квітня місяця. Ви, в свою чергу, можете в знак протилежної реакції діви залишити під цим відео свої вподобайки, після повного перегляду коментарі, а також зробити репости та поширення серед своїх друзів та близьких. Ну і не лише тих, хто має пряме відношення до представників знаку Діва, да? Тому що такі ваші дії допоможуть моєму Ютубу розвиватись, цьому відео просуватись, його побачить більша кількість людей. Це буде благосно впливати на рейтинги, статистику, показники мого каналу. І я буду вам за це дуже вдячний. Да? Відходимо від цих вступів і переходимо до самої суті відео. Прогноз. Новий традиційний початок, да, мого прогнозу. Це раніше було найгостріша, найактуальніша тема, а тепер це найбільший успіх. Да? От в чому найбільше буде вести. Ось так от, да? В чому буде прям удача сипатися вам в долоні. Так от, найуспішніший етап, найуспішніша обставина в квітні місяці 25-го року для дів. Так, в чому полягає успіх Діви? 25 рік, квітень. В чому полягає успіх? Напишіть мені, до речі, як вам по звуку, бо я досі вагаюся, чи брати мені якусь апаратуру акустичну, чи не брати. Напишіть мені. Так. Угу.
Королева Пентаклів. Якщо ми кажемо про жінок дів, то це той етап, в якому жінка буде вирішувати надважливі питання, тісно пов'язані з коштами. Це може бути питання, як заробити кошти, або як отримати кошти, як віддати кошти. Це може бути питання гострої необхідності в коштах. Це може бути питання, як встабільнити ці кошти. Тобто будь-які фінансові махінації, вони от якраз от на повістці дня, як то кажуть, да, найактуальніші. Ось. Це будь-які врегулювання, пов'язані з фінансами, з витоками коштів, приходом, відходом, оцими всіми дебітами, кредитами і так далі. Да? Це якщо ми кажемо про жіночу частину представників знаку Дєва. Грошики. Але оскільки це найуспішніша обставина, то це означає, що да, від цієї гострої теми вам вдасться відійти, тобто вдасться вирішити для себе, до чого я іду, що я хочу отримати на вихлопі в результаті і з чим я залишаюся. Да? Ось так. Тобто буде певний момент визначеності в тому, що, як, де ти будеш впроваджувати. Ти, <laughs> я вже з вами як з сім'єю спілкуюся, ви, мої глядачі, дєви, жіночки, ви будете для себе розуміти, чим я жертвую, що я втрачаю і що паралельно я здобуваю і з чим залишаюся. Ось так. Ну, це більше осмисловий процес, звісно, але він немалу роль відіграє в майбутньому. Ось так, тому що чіткі висновки, вони все ж таки структурують наші кроки подалі. А так, давайте ще збиваємо колоду і дивимося. Імператор, туз жезлів, десятка пентаклів. А в когось це може бути... Дивіться, поясню. В жіночок по грошиках пентаклі це може бути не стільки як власні думки, як думки, які виникають через наявність чоловіка, імператора, з яким однозначно є і статевий контакт, туз жезлів. І саме цей чоловічок є запорукою вашої фінансової стабільності, десяточка пентаклів. А ви не хочете залежати від чоловічка, ви хочете бути самі від себе залежні. Ви хочете мати ресурс, який дасть вам спроможність в будь-який момент, коли ви цього захочете, розвернутися і піти. Не боючись впасти на найнижчі рівні нашого життя. Да? Тобто подушка безпеки, гарантії твого майбутнього. От що цікавить жінок, як зробити так, щоб бути незалежною в аспекті коштів. Окей.
Ні, ну почекайте, я ж хочу подивитися, чим ця ситуація закінчиться. <laughs> А в чому ж удача полягає? Ну, те, що це буде як момент самороздуму, самоусвідомлення і якогось результату осмислового, це факт. А до чого це призведе? Давайте подивимося. Угу. Так. Четвірочка жезлів, паж келихів і четвірка пентаклів. Да. Ви зможете якось розвернути ситуацію таким чином, що можуть прийти якісь фінансові надходження, які в моменті можуть зіграти ось ту саму бажану і таку очікувану, і таку жадану, шукану подушку безпеки і впевненості в майбутньому. Ось так. Тобто ось цей момент роздумів, він як спровокує процес, при якому ваші дії, вони, ну, напряму будуть давати вам можливість отримати ось ці кошти, які будуть ось тим ресурсом, без якого ви не можете опиратися самі на себе. Ось в цьому і полягає удача в квітні. Квітень буде щедрий для жінок, які хочуть бути незалежними. Будете. Угу. Окей, давайте тоді дивитися стандартно. Перше питання. Робота. Да. Робота в ДІВ на квітень місяць 25-го року. Робота. Ага. Так, шістірка жезлів, десятка келихів. Докладу. І результат все одно не дуже гарний. Ну окей. Дивіться, робота, шістірка жезлів. Я доклав до цієї карти ще дві карти, які більш глибоко роз'яснять ситуацію. І дивіться, туз келихів та помірність. Якщо це стосується роботи, то якісь робочі процеси можуть зупинитися. Більше того, ці робочі процеси зупинилися дуже давно, в плані емоцій. Тобто діви чітко розуміють, що та робота, яка є в їхньому житті, вона в майбутньому не матиме продовження. Не відчувають діви того, що в цій роботі є життя. І є той формат вихлопу від цієї роботи, який діви хочуть отримати, звісно ж. Але процес це не швидкий, він може затягнутися по карті помірності, тобто не все так швидко відбудеться. Якщо ви хочете від чогось відійти, змінити сферу діяльності, метод роботи, процеси робочі якісь, то Це буде тривалий час змін. Ось. І другий момент – це максимальне обнулення. От десятка келихів, нібито все добре. Є якесь положення, статус, є якась, ну, от, визначена сфера діяльності, роботи, все чітко, стабільно, ясно. Але це піддається вежі, крах. Ламаються ці всі устої, да, під нуль, фундамент. І ось це обнулення приводить до чого? До шестірки мечів. Починається шлях із самого початку, в якому багато невідомого, багато ризикованого, але живого. Ось того живого компоненту, якого бракує дівам ось тут. Ну і, до речі, не останню роль в цьому знову ж таки зіграють чоловіки. Тобто, якщо ми кажемо про жінок, то, можливо, ось цей процес обнулення, руйнування по вежі, да, і початку нового, ризикованого, але живого шляху, вас в цей період буде страхувати чоловік. Якщо ми кажемо про чоловіків, то це період, в якому, оскільки це король келихів, то це період, в якому ви можете поринати у свої внутрішні моменти, да, емоції, відчуття, переживання, думки, і намагатися знайти із усіх цих правд істину, останню правду в останній інстанції. Да, от визначитися з тим, окей, нуль так нуль, а що далі? От в цьому контексті. Окей. По роботі зрозуміло. В принципі, запускається процес обнулення і доволі різких, таких от вагомих змін в робочому аспекті. Давайте подивимося питання по спілкуванню, пройдемося, да? Комунікація з іншими. Діви та комунікація з оточенням в квітні 25-го року. Так, діви, збили колоду, трієчка пентаклів, четвірка келихів, жезли, мечі. Ну тут прям всі чотири масті, ще й паж на решту, як то кажуть. Дивіться, діви можуть відчувати стан відлюдництва, стан потреби побути в собі, потреби розібратися з собою, потреби з'ясувати, що зі мною відбувається, що зі мною відбувається не так, і як це змінити. Тобто такий момент замкнутості. Я в собі, я для себе. В мене просто це навіть не стільки небажання, скільки нестача ресурсу. Немає часу і ресурсу на те, щоб виділяти якусь, ну, увагу іншим. Мені, я не знаю, дайте вищі сили, які там, хто в кого вірить, <laughs> дайте можливості з собою розібратися. Ось такий етап проживають діви в квітні місяці.
Закритість. Ну да, дивіться, двічка мечів, шістірочка пентаклів. Тобто я пропрацьовую власні моменти, я працюю над своїм внутрішнім станом, над тригерами, да, оці внутрішні такі самокопання для того, щоб краще себе зрозуміти. От на це буде йти ресурс дів. Тобто квітень місяць він не відзначається особливою комунікацією і контактом з оточенням. Більше це про контакт і комунікацію із самим собою, із своїм я. Ось так. Окей. Ну і давайте подивимося на кінець здоров'я. Діви та здоров'я. Діви та здоров'я. Квітень 2025 рік. Діви та здоров'я. Вип'ю водички. І погнали. Збиваємо колоду. <clears throat> Десяточка пентаклів. Ви знаєте, багато хто трактує десятку пентаклів як карту, яка чітко каже тільки на кошти, на великі фінансові збагачення. Але це не так. Десятка пентаклів, вона розшифровується, ну, особисто мною, як достатня кількість. От я це так назву. Це коли немає в чомусь потреби, немає нужди, як то кажуть, да? Тобто в тебе достатньо ресурсів і можливостей використовувати ці ресурси для того, щоб почуватися комфортно, щасливо, повноцінно. От якщо ми кажемо про питання здоров'я, то десятка пентаклів дає максимально розгорнуту відповідь. Більше того, ця карта може сказати навіть про те, що ви виходите на якісніше, кращий рівень свого фізичного самопочуття, позбуваючись залежностей, тригерів, якихось от витоків нервів, переживань, ви покращуєте своє фізичне положення. І я бажаю вам продовжувати йти цією стежкою. І нехай кожен ваш наступний крок буде міцнішим і міцнішим. Головне, не бійтеся робити ці кроки. І все буде чудово. Ну, такий вийшов прогноз, да? На дуже мудрій ноті ми закінчуємо його. Я, знову ж таки, ще раз перепрошую за запізнення в контенті, але, вибачте, ну, ви до мене звертаєтеся, я працюю, і це все от в такому от сумбурному стані, да, враховуючи, що я ще водолій, то для мене пунктуальність – це надто дорогоцінний навик, яким я не завжди користуюсь. Ось, в будь-якому випадку, Я бажаю дівам максимально легко пройти трансформаційний для себе квітень, взяти з нього найглибші, найкращі перли, ну і вийти на якісніше, кращий рівень свого життєвого положення. Бажаю всім по заслугам мирного неба над головою, і все буде мир!